Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Поступила така інформація, здається, вчора. Понад вісімсот дітей із прифронтової Херсонщини евакуюють, евакуюють примусово. Мін, е, Міністерство реінтеграції. Через складну безпекову ситуацію на Херсонщині влада ухвалила рішення примусово евакуювати вісімсот дві дитини з двадцяти трьох населених пунктів Бериславського, Каховського та Херсонського районів. Тут додається, евакуація здійснюється безкоштовно залізничним та автобусним транспортом, зокрема до Хмельницької, Миколаївської, Одеської, Львівської, Львівської областей. Тут ще говориться, на Івано-Франківщині близько ста дітей хочуть. Давайте подивимося це питання. Так. <laughs> Знаєте, і отут стоїть віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. Ну, як Ірина Верещук подякувала всім причетним до процесу евакуації дітей з небезпечних районів. А також закликала міжнародні організації допомогти Херсонщині зі спеціальними машинами, капсулами для евакуації. Ну от це все, в принципі, це правильно, але якщо це каже Верещук, яка здала південь, то, то знаєте, дивно трохи. Гаразд. І так, давайте подивимося це питання. Дійсно, тут складна ситуація наразі, небезпечна. І примусово, от карти дійсно показують, що примусово вивозять всіх, хочуть вивезти всіх, скільки зазначили. А тепер подивимося, давайте, да, да, війна підходить, ось карта показує. Давайте подивимося, як це буде здійснюватися, чи все буде правильно, без порушень якихось, все пройде організовано, можливо. Ну, зараз подивимося, що саме карти покажуть нам. Ось. Да. Скажу відверто, без ілюзій. Карти так і кажуть, без ілюзій шукають кращого місця. Дивіться, це серйозна справа. Дійсно, наразі серйозна справа. І дивіться, всі карти показують, що це повинно зробитися. Ось, для безпеки е, українських дітей. Це у нас дев'яточка кубків, а дев'яточка кубків говорить про а, стабільність емоційну. Це, знаєте, така захисна карта, рівнова, карта рівноваги, захисту такого, знаєте, це щоб діти не потрапили у це пекло.
Ось тут що показується, от їх вивозять примусово, щоб без ілюзій, що дійсно тут е, дуже небезпечна ситуація. Дійсно, ну, дуже небезпечна. Ось так, як зараз. От знаєте, в мене така думка прийшла. Ось так треба було Маріуполь, так треба було Херсон. Я маю на увазі до повномасштабного вивести дітей, вивести цінності музейні, які прикарманили собі рашисти. Ось це треба було, як зараз це робиться, я бачу, це все правильно робиться. Ось так треба було робити з Маріуполем, з іншими містами. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте україномовному контенту просуватися. І бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня і все буде Україна!